Наш президент Володимир Зеленський, його літак так приземлився у Сполучених Штатах, і сьогодні, власне, відбудеться зустріч, так, така, про яку дуже вже давно говорять, дуже така бажана зустріч Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, також із Володимиром Зеленським. Власне, приземлився вже Володимир Зеленський на авіабазі Joint Base Andrews, і от, власне, бачимо перші кадри того, як зустрічали нашого президента, бачимо патрулі і таке інше. Політ цей тривав вісім годин по дорозі до Сполучених Штатів ще й з Ірландією. Прем'єр-міністром так зустрівся Володимир Зеленський. В аеропорту відбувалася ця зустріч, такі були перемовини. Не гаять зовсім часу і навіть де можливо так проводити ці перемовини додаткові, використовує Володимир Зеленський так цю можливість. Ну і тим часом якраз таки Дональд Трамп вже підтвердив офіційно, що ця зустріч із Зеленським таки відбудеться, тому що вже звучали різні заяви, мовляв, у середу Дональд Трамп вже передумав зустрічатися з Володимиром Зеленським, але після того, коли з'явилася така інформація, мовляв, поговорив із Макроном, його, Макрон його переконав у тому, що таки потрібно зустрічатися з Володимиром Зеленським. І от сьогодні вже ця зустріч відбудеться. Вчора під час прес-конференції Дональд Трамп підтвердив, сказав, що поважає Зеленського, розповів про, власне, цю майбутню особисту зустріч. Ось, і сказав, що вона відбудеться завтра об одинадцятій, тобто в вісімнадцятій годині за Києвом. Каже, у нас буде дуже серйозна, хороша зустріч. Сподіваюсь на це, мені здається, нам багато чого вдасться. Я поважаю президента Зеленського, українці билися дуже сміливо, ми надали величезну кількість спорядження, сподіваюся, що воно було корисним. Власне, ця зустріч сьогоднішня буде стосуватися, ймовірно, так чи, чи вже очевидно, угоди про корисні копалини. І якраз вчора ввечері міністр фінансів США повідомляв про те, що оця угода вже готова до підписання. Власне, про це він говорив у прямому ефірі. Каже, що абсолютно вже повністю готова ця угода. І міністр, каже, наголосив на важливості, зазначивши, що президенти України Володимир Зеленський і президент Дональд Трамп мають офіційно підписати цю угоду якраз таки сьогодні, двадцять восьмого лютого. Пряма мова міністра каже, вона, угода ця завершена, вона на папері, український уряд її схвалив. Завтра, тобто двадцять восьмого лютого, очікується підписання глав держави. Це угода щодо корисних копалин, нафти, газу та інфраструктурних активів. Це справді взаємовигідна угода, тому що вона зближує український народ і американську бізнес-спільноту. Так, за словами, власне, міністра фінансів, угода показує американському народу переваги для Вашингтона і те, що вона усуває можливість будь-якої корупції з використанням найкращих американських практик. Власне, якраз таки сьогодні під час зустрічі із Дональдом Трампом Володимир Зеленський має підписати цю угоду. Знаємо, що було так Багато перипетій напередодні, власне, підписання цієї угоди, вона змінювалася, але попередньо вже був навіть в українських медіа опублікований текст того, як це буде угода виглядати, і звучали доволі таки позитивні оцінки і сторони українських експертів також. Тож будемо очікувати сьогоднішнього вечора і то, напевно, якоїсь прямої трансляції того, як, власне, ця угода буде сьогодні підписуватись.
Трамп якраз учора заявив про те, що він збирається, власне, перед пресою, перед журналістами публічно цю угоду підписати. І, ну, побачимо, власне, дійсно, наскільки це буде зроблено так офіційно, показово. Е, оцінки Дональда Трампа щодо цієї угоди коливаються. Як ми знаємо, то він каже, що це угода на трильйон, то на п'ятсот мільярдів, то на десятки мільярдів. Е, вчора він взагалі говорив навіть е, під час вже підсумкової прес-конференції з прем'єр-міністром Об'єднаного Королівства, Сполученого Королівства Великої Британії Кіром Стармером про те, що, ну, побачимо, як ця угода буде працювати. Мовляв, ми то будемо ці корисні копалини з українцями видобувати спільно, але скільки їх там є, ніхто не знає. Часто так буває, підписуєш угоду, каже Трамп, а там уже на ділі виявляється, що все трохи інакше, ніж ти собі думав. Але, додав Трамп, важливо, що ми там будемо в Україні, що ми будемо, значить, зміцнювати український суверенітет, допомагати Україні. Цей фактор, що американці там будуть присутні, він надзвичайно важливий. От, власне, якраз журналісти розпитували, як Трамп собі бачить зустрічі з Зеленським сьогодні у Вашингтоні, як це буде виглядати, як буде виглядати підписання цієї угоди. І оця розмова, власне кажучи, про кошти, про те, що кошти важливо повернути для Сполучених Штатів, вона не раз, ця теза звучала у прес-конференції Трампа вчора. Ми можемо зараз навіть послухати цей виступ напряму, цей момент, коли Дональд Трамп говорить про те, що Сполучені Штати за рахунок цієї угоди хочуть собі повернути певні кошти, бо європейські країни, мовляв, це вже роблять, повертають такі вкладені інвестиції в Україну, на що, власне, втручається сам прем'єр-міністр Стармер у цю відповідь Дональда Трампа і додає, що, мовляв, Велика Британія не отримує назад коштів, які Україні передали, бо це були безповоротно надані кошти, допомога передана, яка не була розрахована на жодне повернення. Але от, власне, от цій своїй відповіді Трамп згадав і про приїзд Зеленського і заявив, що сьогодні буде таке публічне підписання цієї вже багатообіцяючої, довгоочікуваної угоди. Тож послухаємо якраз пряму мову із вчорашньої зустрічі обох лідерів Великої Британії, США і журналістом.
Пане президенте, чи скажете ви завтра щось президенту Зеленському, аби запевнити його, що війна його країни не була марною, а угода з Росією не буде загрожувати її суверенітету?
Ви знаєте, що він приїде, можливо, він уже в дорозі. Ми підпишемо разом угоду, можливо, перед журналістами. Ми матимемо гарну розмову. Насправді, ми хочемо з ним працювати, з президентом Зеленським, і ми будемо працювати з ним. Я думаю, у нас з президентом були дуже хороші стосунки. Можливо, вони стали трохи напруженими, тому що ми хотіли отримати трохи того, що мають європейські країни. Ви знаєте, вони повертають свої гроші, а ми не отримуємо кошти назад. Я подумав, що це була дуже несправедлива ситуація. Ми, ми не отримуємо назад всіх коштів. Я маю на увазі, більшість нашої допомоги була безповоротною. Так, були якісь позики, але в основному це було подаровано Україні насправді.
Один з найцікавіших моментів цієї вчорашньої зустрічі між Стармером і Трампом, коли Стармер, як і Макрон, не боїться втручатися в розмову, відповідь Трампа і коригувати цю відповідь, каже, ну насправді все трохи не так, як президент США <laughs> говорить.
Так, так.
Ми передали Україні кошти безповоротно, грантово, і не претендуємо на їхнє повернення. Трамп киває, він не дуже задоволений, ну але мусить визнати правду, ну бо сидить поважний партнер біля нього.